Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. До уваги містян – перелік свердловин, пунктів обігріву та безкоштовного Wi-Fi, які повинні працювати під час блекауту. На засіданні виконавчого комітету, з-поміж іншого, погоджено основні цифри бюджету нашої громади на наступний рік. Безплатне лікування для військових, волонтерів, цивільних та дітей, які отримали опіки та рубці внаслідок воєнних дій, можливе. Хто цим займається і куди звертатись? Як сьогодні навчають тих, кому невдовзі відбудовувати нашу країну? Дитяче відчуття казки не можна відкладати, де можна зануритись у святкову атмосферу. Готуємося до зустрічі Нового року, що чекати від чорного водяного кролика і що врахувати при складанні меню. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». Нагадуємо, що ще можна придбати абетку нашого міста, яку випустили до Дня першопрохідця. Для цього звертайтесь безпосередньо до редакції газети «Телеекспрес». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.